Доброго дня!
Привіт всім.
Боже, як чудово бачити посмішки на ваших обличчях.
Боже.
Ви просто неймовірні.
Это уже нервное.
<laughs> Ми дуже вас чекали, навіть не зважали на те, що спізнюється, тому що знали, що ви обов'язково до нас приєднаєтеся. А, ну, зважаючи на те, що трішечки спізнюється, можливо, ще секундочку почекаємо і будемо починати, можливо, ще хтось приєднається. Такий е, незвичний для тренування час обідній, тому знаємо, що всі заклопотані, але суперово, що ви знайшли цей час, виділили, і ми активно позаймаємося. Пані Ксенія, вам слово. Давайте починати.
Да, всім привіт. А, Аліна і Таня, у вас буде е, практично індивідуальне тренування. Дивіться, ви зможете поставити камеру так, щоб я вас бачила повністю? Бо ми будемо робити на підлозі, щоб я мо- змогла вам техніку підправляти.
У нас ще Анна приєднується, так що у нас все супер.
Супер. Дівоча компанія у нас буде. Так, зараз я собі якось поставлю так, щоб було краще видно. Угу, підлогу не видно. Добре, будемо так, значить. Так, все, готові бачу, да? То починаємо. Аня Рогова. Якщо можете, вмикайте камеру, будь ласка. Так, всі готові, да? Поїхали з розминки. Стрибаємо jumping jack по колу. В інший бік. Є, молодці. І біжимо на місці. Ще вище, вище коліна. Дихаємо. П'ятки до сідниць. Є, тянемо носочки вверх. Рівні ніжки. В різні боки. Назад рівні ніжки.
Рівні, рівні, колінка рівні. Є, робимо вдих і видих. Ще вдих і видих. Ще видих. І ще. І вниз. Ручки поміж ніжок. І присідаємо. Поїхали. Один, два, три. Присідаємо. Чотири, п'ять, шість, ще, сім, вісім, дев'ять. Залишились. Зробили султанчика. Підіймаємось на носочки. Стоїмо. Стоїмо, стоїмо. Ще трохи. Ручки на підлогу. П'ятки на підлогу. Знов присідаємо. Один, два, три, чотири. Сіднички тягнемо назад. Шість, сім, вісім. Знов тримаємо на носочки. Ніжки повинні вже трохи боліти. Тримаємо, тримаємо. Є, молодці. І знову ще десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Стряхнули ніжки. Є, молодці. Добрий вдих. Видих. Вдих. Видих. Нахиляємось в один бік і в інший, але тягнемо ручку в одну сторону, а іншу в другу. Поїхали. Знов е, спочатку в один бік. Один, два, нижче, три. Витягуємо ручки. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахилились вперед. Ручки в різні боки. Але ручки рівно в боки, не назад. Тягнемо груди вниз. Один, два, три, чотири. Нижче, коліна рівні. П'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Тримаємо. І виходимо в діагональ. Одна ручка.
Нижче, нижче, молодці. Інша. І поїхали. Один, два, три, чотири. Начебто щось штовхаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці ще. Один, два. Штовхаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, присіли. Ручками віддвигаємо коліно і продавлюємо плече в підлогу. Я вже чекаю. Продавлюємо плече нижче, нижче. І рукою штовхаю коліно. І інше. Рівна рука. Тягну якнаймога нижче. Є, змінюємо. Один, два, продавлюємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, сидимо. Сидимо, сидимо. Ану нижче сіднички. Молодці, колінка дивляться туди, де, куди дивляться носочки. І робимо вистрибування. Поїхали. Приготувались, ніжки трохи уже. І ми стрибаємо вверх. І поїхали разом зі мною. Один, два, три, вище. Чотири, нижче присідаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Сидимо. Сидимо. Молодці. Ще три. Один, два, три. Сидимо. Ручки поклали, відпочиваємо. Але сидимо. Є, молодці. Вирівнюємось. Тряхнули ніжки. Так, з вашого дозволу я зніму футболку. Є? Так. Нормально ноги чуєте? Е, можете відразу собі вимкнути мікрофончики, нас небагато, і ви можете мені давати зворотній зв'язок відразу. Аліна, ой, Альон, вмикни, будь ласка.
Да, все вже активно.
Аліна, вмикайте мікрофон, я буду чути, як ви дихаєте. Ну, о, отлично, <laughs> те, що надо. Поїхали. Присідаємо. Дивіться, в цій вправі обов'язково п'яточка стоїть на підлозі. А, може, вам не видно буде? Ви ставите п'яточку, і щоб вона стояла, носочок розвертайте. Не відриваємо п'яточку. Стоїмо. П'ятка ноги, яка зігнута, обов'язково стоїть на підлозі. Друга ніжка на п'яточці і продавлюємо коліно вниз. Є. І робимо перекат. Продавлюємо, продавлюємо. Робимо один, два, п'ятки стоять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я роблю, а ви дивитеся. Ну, давайте вісім разів тепер ви робите. Є, нижче, нижче. Молодець, п'ятки приклеєні до підлоги. Є. Є, супер. Те ж саме, але тепер якнаймога нижче до підлоги і руки витягуємо вперед. Поїхали. Не піднімає сідничок, але повністю вирівнюємо колінко. Один, два, три. Вирівнюємо колінко. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, піднімаємось. Стряхнули ніжки. І робимо знову п'ять випригувань. Присіли, приготувались і... Так, всі готові. Поїхали. П'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Сидимо. Зараз чотири робимо. Один, два, три, чотири. Сидимо. Ну, три тепер. Один, два, три. Сидимо. Два залишилось. Один, два. Сидимо. І один.
Є, встряхнули ніжки. Молодці, вдих гарний. Видих. Ще. Видих. Ще. Видих. Вправа на сідничку, на задню е, поверхню бедра і на ніжку. Дивіться, якщо є за що взятись, беріть за якусь опору. Стінка, стульчик, що-небудь. Я зараз здвину, щоб було вище. Видно мене біля дерева. От. Дивіться, показую вам боком спочатку. Ви піднімаєте коліно дев'яносто градусів кут і нахиляюсь цією ж рукою до підлоги, але нога зафіксована. Вона не буде не розгинатися, не згинатися. Я буду касатися підлоги за, за рахунок того, що інше коліно буде згинатися. Дивіться. Оп. Оп. Треба зробити по п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Поїхали, я буду перевіряти техніку. Е, іншою рукою. Е, касається та рука, доторкається, яка, яка ніжка. Одноіменна. Ось. Тин. Як маятник. Давай, Аліна. Я в тебе вірю. Давай, давай. Молодець. Да, супер. п'ятнадцять разів на одну ніжку, п'ятнадцять на другу. Таня, давай до нас. Є. Вирівнюйся повністю, Аліна. Зафіксоване колінко, дев'яносто, кут дев'яносто градусів. Дивіться, піднімайте себе за рахунок опорної ноги, на якої ви стоїте. Оця мишця, вона піднімає, вона напружена завжди.
Вона не хоче держати.
<laughs> Це нормально. Дивіться, якщо важко тримати рівновагу, то знайдіть якусь точку там на стіні і дивіться на неї тільки. Не переводьте е, погляд. Оберіть якийсь один об'єкт, і тоді ви не будете... О, супер! Є. Тетяна, коліно трохи назад більше, коли нахиляєтесь. Так, так. Оп, і коліно виводьте. Опа. Більше вперед коліно. І носочок можна не тягнути. Можна не тягнути, тоді навіть буде краще сідничка прокачуватися, якщо ви носочок на себе будете. Є, молодці. Вище, вище, не бійтесь нахилитись більше і вдалі коліно закинути. Аліна, молодець.
Таня, є по п'ятнадцять разів на кожну ніжку? Супер. Аліна дороблює. Е, які м'язи зараз відчуваєш? О, те, що потрібно. Так, так. Задня поверхня. Бо якщо відчуваєте коліно або більше передню частину, то це не, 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 ту, не то навантаження робили. Є, да? Супер. Тепер себе поплескали, щоб там трохи зняти напругу. Прям не жалкуємо себе, прям такі хльосткі такі рухи. Є, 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 молодці. Робимо вдих, видих, ще. Наступна вправа, ми стоїмо і вишагуємо ногою назад і за ніжку. Тобто туди і присідаю. Вирівнялась. Присіла, вирівнялась. Присіла, вирівнялась. Вам треба зробити тридцять разів. Тобто по п'ятнадцять на кожну ніжку. Один, два, три. Але ви поки робите, я буду казати, дивіться, коли ви присідаєте, коліно не повинно виходити за носок. Ви повинні бачити свій носок, коли присідаєте. Якщо ви його не бачите за коліна, то ви неправильно робите, ви навантажуєте коліна. А нам треба, для того, щоб його не бачити, нам треба якнаймога далі шагнути і присідати, тягнути попу назад. Назад, щоб я бачила свій носочок на нозі. Є. Ручки можна нижче опустити, Алін. Є, спинку тримаємо рівно, начебто тут у нас прищіпка, і вона тримає наші лопатки. Є. Таня, давайте візьмемо ручки отако, бо у вас трохи щас танці пішли. Так, є, супер. Слідкуємо за коліном, щоб воно не виходило за носочок. Є. Супер. Аліна, відпускайте голову, тримайте руки перед собою. <laughs> Вона нікуди не дінеться. Таня молодець. Є, супер. Присіли, вирівнялись, присіли. Намагайтесь відразу ставити ніжку на те положення, в якому воно і було, щоб ви там дуже не шагали. Є, супер. Ви мої герої. В суботу, е, в час дня тренуватись, ну це просто. Є? Супер. Так, бачу, що сили ще є, да? Ми робимо вистрибування, але пригаємо через раз. Один раз просто ніжки натягуємо, другий раз п'ятки до сідничок. Поїхали. Один, два, один, два. Да, да, так, так, через припришку. І поїхали зі мною.
Є, молодці. Стрибаємо, стрибаємо. Ще, ще, ще. Треба прострибати п'ятнадцять секунд. Час пішов. Так, дивіться, в кого е, ви, у вас, наприклад, лівчик не тримає груди так, як потрібно. Ви робите собі отакий хрестик, зажимаєте і продовжуєте пригати. Поїхали. У нас ще десять секунд. Молодці. А ну, так, Таня, п'ятки не в різні боки, а чітко під сіднички. Не отако, а отако. Так. Є, ще п'ять секунд, Аліна, давай. Є, молодці, це сама класна вправа. Зараз вся, я не знаю, як на українській мові, отечність просто спаде. Набряклість, так? Напевно, так. Є. Супер, робимо вдих, видих, вдих, видих. Я не буду більше мучити ваші м'язи ніжок, але дам невеличку розтяг... невеличке розтягування. Дивіться, те, що в мене роблять дітки на руханці. Піднімаємо ніжку, кладемо собі над колінком. Чітко е, в бік коліно дивиться. Трохи згинаю опорну ніжку. Дивлюсь, щоб носочок не косолапив. Ручки вивожу вперед і присідаю. Наскільки можу. Нижче. Повинно тягнути сідничку. Буде навантаження на ляшечку. Сидимо. Сидимо, просто сидимо. Так, є. Ручки в різні боки. Нижче сідничку. Нижче. О, красотки мої, просто. Одна ручка вверх, друга вбік. І тепер вирівнялись, присіли. Вирівнялись, присіли ще три рази. Давайте, три ніхто не здається. Два. Один. Інша ніжка. Поїхали. Коліно. Ручки вперед. Носочок не косолапить. Є, молодці. Ручки вбік. Нижче сіднички. Нижче, нижче, коліно в бік. Так, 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 є. Одна вверх, одна вниз. Ану, чітко зробили кут. Так, є. Присідаємо. Один, два, три, чотири, ще п'ять. Молодці. Стряхнули ніжки. Так, зараз заберу вас понижче, щоб ви бачили мене. О, супер. Дивіться, лягаємо на спинку. У мене тут дуже брудний вже килимок. Лягаємо на спинку.
Обіймаємо колінка міцно разом до себе. Робимо круглу спинку і робимо перекатування. Колінка до грудей. Через круглу спинку більше-більше не бійтесь вийти прямо на ніжки. Більше беріть амплітуду. Давайте, давайте, давайте ще. Супер. Таня, більше тяни колінка до грудей. Аліна, не бійся, ти не впадеш. Більше виходь на ніжки. Відривайте сіднички. Дивіться, ви по інерції.
Тверда поверхня.
<laughs> Є, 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 давайте. У вас потенціалу ще більше, чим ви вважаєте. Я ж бачу. Супер. Відпочиваємо. Я показую наступну вправу. Для неї вам потрібно підтягнути одне коліно, інше і е, лягти на спину, але якнаймога ширше коліна. Отако. Прям десь під мишки. Чим ширше буде, чим, тим краще. І ми перекатуємось на крісце нашому з одного боку в інший. Прям повинно бути трохи, трохи дискомфортно і боліти. Прям на костяшках. Є, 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 є. Коліна ширше і до себе, прям як начебто до підлоги. Це дуже гарна вправа, якщо болить спина. Вона ставить позвонки на місце. Є, молодці. Ви, ви повинні прям відчувати, як там. А ще ця вправа дуже гарна, бо вона м, налаштовує кровообіг в органах малого тазу. Є, супер. Ще, ще трошки, ще три хвили, три, три, три перекати. Один. Хотіла сказати три хвилинки, але це буде довго. Два. І три. Супер. Тепер з цієї вправи ми перекатуємось на колінка. Опа! Сідаємо сідничкою на п'ятки і робимо моя найулюбленіша вправа – це поза ембріона, ручки сюди і вушко на підлогу, але сіднички на п'ятках. Якщо сіднички не сидять і піднімаються, то підкладіть щось під голову. Але попа повинна сидіти. Підкладіть подушку, книжку, що-небудь. О, супер. І розслаблюємось. Робимо вдих. Великий вдих. Видих. Начебто желе. Прям так всі-всі позвонки, всю спинку, все-все-все видихуємо. Видихуємо. Розслаблюємо, молодці. Робимо вдих і вкладаємо голову на інший бік. Видих. Молодці, розслаблюємо. Ніжки розслабили, шию розслабили, спинку. Є, молодці. Робимо вдих, витягуємо дві ручки вперед.
Тянемо, тягнемо груди до, до підлоги. Видихуємо. Стаємо на четвереньки. Робимо круглу спину. Максимально круглу. Не прогибаємо, а, а її вверх. Животиком штовхаємо її вище. Начебто вас як кошенятка тут беруть і несуть кудись. Підтягуємо ручки до колін. Голову сховали, тримаємо. Ставимо ручку, ой, ніжку між ручок. І через круглу спину перше піднімаються сіднички, встаємо. Кругла спина, кругла, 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 повільно, повільно, повільно. І останнє робить плечі. Робимо гарний вдих, повільний і нагору витягуємось. На носочки і повільний видих на п'яточки. Ще раз. Вверх, вверх, вверх. І вниз. І ще раз. Довгий-довгий вдих. На носочках ручками тягнемось, тягнемось і повільний видих. І поаплодували собі. І зараз я вам бонусом, так як ви самі стійкі, покажу вам вправу, яку можете робити зранку, щоб не було набрякості, і вона реально бодрить. Ви тільки встали, йдете чистити зуби, наприклад. Робите таке, називається обіймашки, але ручки розслаблені, і ви себе б'єте ось сюди, під лопатки. І от, от таке можете спробувати. Ви сильно себе не вдарите, але не треба себе жаліти. І от зранку ви зробили собі, ну, може, пів хвилинки. Хвилинка – це взагалі дуже супер. І е, вас, ви помітите, по-перше, ви відразу просинаєтесь, по-друге, у вас впадає набряклість, і по-третє, задіяні оці рецептори, які відповідають за кровообмін і за вироботку серотоніну. Тож, оце вам бонусом за те, що ви були сьогодні вдвох на занятті. Рада була з вами займатися. Ви просто молодці.
Дякую.
<laughs> Я вами пишаюсь.
Я вражена вашою витримкою, молодці, насправді. Гарного дня, відпочивайте, пані Ксенія, дякуємо. До наступних зустрічей. Чекаємо вас ще.
Все, па-па.
Дякуємо. Па-па.